Сьогодні на уроці математики ми попрацюємо із задачами. І давайте почнемо з другого завдання. Це сторіночка 10, сьогодні 10-11. Необхідно прочитати два тексти задач, перший і другий, і зіставити їх, з'ясувати, що ж є задачею, який текст є задачею, а який не задача. Отже, читаємо разом перший. Щоб оплатити покупку вартістю 30 гривень, господарка дала продавчині 50 гривень і отримала 20 гривень решти. Давайте прочитаємо наступний. Щоб оплатити покупку вартістю 30 гривень, господарка дала продавчині 50 гривень. Скільки господарка одержала решти? Отже, як бачите, у другому варіанті, у другому тексті є запитання. А у першому тексті все відомо, навіть нема чого запитувати. 30 гривень необхідно заплатити, 50 гривень заплатила, решта 20 гривень. Решта – це те, що залишилося. Тут лише умова. Задача – це наявність і умови, в якій є числові дані, в якій є опорні слова, ключові слова, і запитання. Отже, лише друга задача є, другий текст є задачею. Давайте усно розв'яжемо таку задачу. Якщо дала продавчині господарка 50 гривень, а покупка коштувала лише 30, давайте знайдемо, яка ж решта в неї залишилася. Решта – це те, що залишилось, тобто менше, віднімемо і дорівнює 20. Продовжуємо. У третьому завданні необхідно з'ясувати, чи є кожний поданий текст задачею. Якщо ні, то змінити його так, щоб одержати задачу. Читаємо перший текст під номером 1. У Сашка в гаманці 70 гривень. Він купив два морозива. Скільки гривень у нього залишилось? Давайте подумаємо, начебто є умова. У Сашка в гаманці 70 гривень. Він купив два морозива. Є запитання, скільки гривень у нього залишилось? Чи можливо знайти, чи можливо відповісти на це запитання, скільки залишилось? Звісно, що ні, тому що ми не знаємо, скільки він витратив на морозиво. Отже, цей текст не є задачею, не дивлячись на те, що в ньому начебто є і умови, і запитання. Читаємо другий текст. Мама дала Наталці 90 гривень.
Дівчинка витратила на купівлю овочів 80 гривень. Які овочі купила Наталка? Цей текст також не є задачею, адже в умові сказано, що в неї було 90 гривень, витратила 80. Логічно було б запитати, єдине, що можна дізнатися, а скільки залишилося? Замість цього запитання, які овочі? Це не стосується умови задачі, і дізнатися арифметичною дією, які саме це були овочі, ми не можемо. Отже, цей текст також не є задачею. Читаємо третій текст. В Олени в гаманці 60 гривень, число питання 60, а в Миколи 40 гривень. І все. Тут є лише умова, але немає запитання. Ну, давайте зробимо із цієї умови, додамо запитання так, щоб цей текст вийшов задачею. Давайте запитаємо, наскільки гривень в гаманці у Олени більше, ніж в Миколи? А ми знаємо, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого відняти менше. І дорівнює 20. Отже, ми додали запитання і отримали задачу. Ну, а тепер четверте завдання. Необхідно на першій вкладці показати опорну схему кожної задачі і пояснити, що означає кожний відрізок на схемі нижче. Давайте читати. У класі 10 дівчаток і 8 хлопчиків. Скільки всього дітей у класі? Давайте спочатку подумаємо. Дівчатка – це перший доданок. Хлопчики – це другий доданок. І всього це сума. Числове дане 10 і числове дане 8 необхідно додати. Зараз ми перейдемо до вкладки. У вас також у кожного в зошиті є до цього зошита вкладка. Ось вона. І на цій вкладці необхідно знайти схему до цієї задачі. Давайте подумаємо. Нам необхідно знайти суму. Всього це сума. Об'єднати. Зверніть увагу, що саме ось ця схема підійде до нашої задачі.
Там, де перший доданок, в нашому випадку це 10, другий доданок і хлопчики 8, і треба їх об'єднати. І ось, відповідно, схема. Перший доданок, другий, і об'єднали значення суми. Будь ласка, ці вкладки, на них писати ми не будемо, вони лише допомагають нам знайти. Як допомагають? Знак ось такий всього завжди об'єднує і показує, що треба додавати. Повертаємося до нашого зошита на сторіночку 10 і прочитаємо другу задачу. У класі всього 18 дітей. Скільки хлопчиків у класі, якщо дівчаток 10? Задача трішки змінилася. Тепер ми знаємо значення суми всього. Я поставлю ось тут. Всього 18. Скільки хлопчиків, якщо дівчаток 10? Це задача на знаходження невідомого доданка. А ми знаємо, щоб знайти невідомий доданок, необхідно від суми відняти відомий доданок. Отже, ми з'ясували, яка схема належить до цієї задачі. Переходимо до п'ятого завдання. Давайте прочитаємо задачі. У класі 10 дівчаток і 6 хлопчиків. Наскільки більше дівчаток, ніж хлопчиків у класі? Давайте знову повернемося до наших схем. Нас запитують, наскільки. Згадайте, щоб дізнатися наскільки, необхідна ось така схема. Тобто перше відоме число, перше числове дане, друге числове дане, і ось така двохнаправлена стрілочка показує на скільки. Давайте повернемося до нашої задачі, я ще раз її прочитаю, але не пишіть на вкладці, я зроблю це для того, щоб нам було зручніше. У класі 10 дівчаток і 6 хлопчиків. Наскільки більше дівчаток, ніж хлопчиків? Давайте тепер позначимо на схемі. 10 – це дівчатка, 6 – це хлопчики. Як бачимо, відрізки зовсім різні, їх не однаково, вони відрізняються ось цією різницею. Підказка, їхня кількість відрізняється, тобто різниця. А різниця – це знак мінус. Таким чином, ми впоралися з цією задачею.
Треба віднімати. Продовжуємо. У колекції Андрія, це друга задача, 6 літачків, а машинок на 4 більше. Скільки машинок у хлопчика? Давайте знову подумаємо, повернемося до вкладки. Якщо у колекції 6 літачків, а машинок невідомо, але відомо, що на 4 більше, то нам підійде, мабуть, ось ця схема. Перше числове дане 6, друге числове дане невідоме, але відомо, що на 4 одиниці більше. Чому саме ця схема? Тому що, зверніть увагу, буква Б більше, буква М менше. Що означає на 4 більше? Давайте ще раз по схемі. 6. Друге числове дане стільки ж, тобто теж 4, теж 6, і ще 4. Тобто 6 і ще 4. Більше. Додавання – це слово підказка. Отже, задачі, які розв'язуються з порівнянням на скількись більше, на скількись менше, це задачі на різницеве порівняння. Різниця, чим вони відрізняються. Ну, а ми продовжуємо. Шосте завдання. Нам необхідно дібрати до кожної задачі схему і вираз з поданих нижче. Ну і дізнатися, який це тип задачі. Давайте читати першу задачу. В Олени було 100 гривень. Скільки грошей у неї залишилося, якщо на екскурсію в музей цікавої науки вона витратила 90 гривень? Давайте міркувати так. Спочатку було 100 гривень. Я підкреслюю ключові слова і обвожу числові дані. Скільки грошей у неї залишилося? Залишилося невідомо. Якщо на екскурсію в музей цікавої науки вона витратила 90. Отже, тепер прочитаємо лише ключові слова з числовими даними. Було 100 гривень, витратила 90, залишилося невідомо. І шукаємо схему, де ж було 100. Перша схема не підходить, тут навіть немає числового даного 100. Друга схема. Є 100 гривень, і з них 90. Отже, ми підібрали необхідну схему. Давайте подивимось на схему, що вона нам підказує. Залишилося в неї більше чи менше, ніж було спочатку? Звісно, що залишилося менше, а менше – це знак віднімання, знак мінус. Тому і віднімання, дія буде відповідно 100 мінус 90. Ось так.
Продовжуємо. Друга задача. В Оленки було 100 гривень. Будемо одразу підкреслювати ключове слово «було» і числове дане 100. Вона вирушила на екскурсію в музей цікавої науки. Скільки грошей вона витратила, якщо після екскурсії в неї залишилося 10 гривень? Давайте прочитаємо знову лише ключові слова і числові дані, але спочатку те, що відомо. Було 100, залишилося 10, витратила. Відшукаємо відповідну схему. Лише ось ця схема має числове дане 100. Із цих 10 10 – це те, що залишилося. І, звісно, витратила. Міркуватимемо так. Витратила – це число найбільше чи менше? Звісно, не найбільше, тому що витратити вона не могла більше, чим було, отже, витратила менше. А якщо менше, то щоб знайти менше число, треба віднімати відомі. Від 100 відняти 10. Ми віднайшли схему до задачі і віднайшли відповідний вираз. І давайте перевіримо, чи підходить наступна остання задача до останньої схеми. Після того, як Оленка витратила 90 гривень на екскурсію в музей цікавої науки, у неї залишилося 10 гривень. Скільки грошей було в Оленки? Отже, витратила 90, залишилося 10, було. Було спочатку. Звісно, що спочатку ми не знаємо, але було найбільше, ось ця схема. І на схемі також видно, що було це найбільше число. Із них 90 витратила, 10 залишилось. Щоб знайти найбільше число, необхідно додавати. Отже, 90 додати 10 дорівнює 100. І подивіться, Семенко стверджує, що подані задачі є оберненими. Чи правий Семен? Так, Семен насправді правий, задачі обернені. Чому так? Тому що те, що було невідомо, у наступних задачах стало відомо. Те, що було відомо, тепер невідомо. Такі задачі і називаються оберненими. Ну, а ми з вами зараз розберемо домашнє завдання, яке вам необхідно виконати самостійно. Дещо ми зробимо, а дещо ви виконаєте самостійно. Отже, відкрийте сторіночку 4 зошита «Працюю самостійно». Завдання 9.
Це задача. Цю задачу ми розв'яжемо усно, лише запишемо ось тут вираз. У дівчинки було 6 зошитів у клітинку, а в лінійку на 3 більше. Скільки зошитів в лінійку було в дівчинки? Давайте підкреслимо ключові слова і числові дані. Чим відрізняються ці числові дані? 6 зошитів – це які зошити? У клітинку, а в лінійку, зверніть увагу, на 3 більше. Не просто 3, не плутайте, бо інколи можна обвести числове дане 3 і подумати, що в лінійку 3. Ні, звертайте завжди увагу на слова підказки на 3 більше. Що означає 6 і на 3 більше? Це означає стільки ж, тобто 6, та ще 3. Та ще це збільшити, знак плюс. Отже, в лінійку було 9 зошитів. А ось тепер давайте подумаємо, як змінити запитання задачі так, або умову задачі, щоб вона розв'язувалася дією віднімання. Я щойно сказала, що слова підказки на 3 більше говорять про те, що треба додавати, а якщо менше – віднімати. Давайте тепер скажемо цю задачу по-іншому. У дівчинки було 6 зошитів в клітинку, а в лінійку на 3 менше. Скільки зошитів в лінійку було в дівчинки? Тепер цю задачу можна розв'язати відніманням, тому що в дівчинки було 6 в клітинку, а в лінійку стільки ж, але без трьох. Менше або без трьох означає відняти 3. Дорівнює 3. Це дві задачі, які ми щойно склали. Це задачі на різницеве порівняння. Тобто ми порівнюємо, чим відрізняється кількість одних і інших зошитів. Ми закінчили сьогоднішній наш урок, а номер 10 ви розв'яжете самостійно. Зверніть увагу на те, що якщо у виразі декілька дій, необхідно виконувати їх по черзі. Бажаю вам успіху!